Всім вам миру Божого. Знаєте, в Біблії, в Єзекіїля тридцять третя глава, там описано, що якщо я кажу, що я християнка, і я не проповідую Слово Божє, не освіщаю людей, якщо я сама освіщаюся, і я не освіщаю других людей, то кров цих людей буде на моїй голові. Я буду відповідати на суді Божому. А якщо я вивчаю Слово Боже, якщо я прибуваю, я ученик Ісуса Христа, і я проповідую Слово Боже людям, попереджую іменно про те, про що говорив Ісус Христос. Тому що Ісус Христос, Він попередив свою церкву, що буде далі. А далі буде великий апокаліпсис, якщо люди не прийдуть до Бога.